Під час мобілізації українці повинні надавати будівлі, споруди, транспортні засоби та інше своє майно Збройним силам України та іншим військовим формуванням із подальшим відшкодуванням вартості. Це правило, по суті, існує в нинішньому законі про мобілізацію, який передбачає можливість мобілізації транспортних засобів підприємств, організацій і громадян. Як пише адвокат права, вилучати авто на потреби ЗСУ можуть у тих українців, які мають більше одного транспортного засобу. Перед цим мають провести оцінку ринкової вартості автомобіля і забиратимуть той, який більше підходить для оборонних потреб. Тобто, якщо у людини є лише один автомобіль, його не будуть вилучати. Також, в новому законі конкретизували, що транспорт не вилучатимуть, якщо він є єдиним джерелом забезпечення існування людини. Якщо є більш ніж один транспортний засіб і якщо вони можуть потенційно бути пристосовані до виконання завдань сектору безпеки і оборони, то вони можуть бути вилучені. Йдеться винятково про специфічні транспортні засоби, тобто звичайний, легковий автомобіль точно не потрібен для ЗСУ, це можуть бути вантажні автомобілі, які підходять для перевезення боєприпасів, особового складу, спеціальна техніка, що може працювати в умовах бездоріжжя, тощо. Простіше кажучи, якщо у власності людини перебуває пікап та седан, тоді будуть вилучати більш релевантний варіант для потреб військових – пікап. Мобілізувати транспортний засіб можуть представники Т Ц К та С П, Служба безпеки України чи ГУР на підставі рішень місцевих державних адміністрацій та відповідно до мобілізаційного плану України. Що далі відбуватиметься з вилученим авто? Транспортний засіб заборонено відправляти в інший регіон або за межі України. Тобто, якщо авто, до прикладу, вилучили у Київській області, його не можна відправляти у Дніпропетровську область і навпаки. Відправлення таких транспортних засобів під час загальної мобілізації до суміжних областей дозволяється лише після повідомлення Т Ц К про місце перебування транспортних засобів на строк не більше одного місяця. Повернути транспортний засіб власнику мають протягом тридцяти днів після оголошення демобілізації. Порядок компенсації збитків, заподіяних транспортним засобам, має визначити Кабінет міністрів. Чи будуть вилучати авто в ухилянтів? Ухвалений закон також передбачає положення щодо покарання тих, хто ухиляється від мобілізації. Однак норми про вилучення авто в ухилянтів немає. Їх лише можуть обмежувати в праві користування власним Т З. Виняток, якщо водійство є джерелом доходу для людини, якщо людина має інвалідність А чи два групи чи має дитину з такою інвалідністю. Норми запрацюють з дві тисячі двадцять п'ятого року.